Я знав, що повне керівництво до самогубства — це шедевр. Хто б міг подумати, що треба було поїсти грибочків, щоб весело піти з того світу.
Тримайся подалі! Е! Серйозно! Мені не подобається твій регіт!
<laughs> Я ж тобі казав, вона мене побачила, вона юна, і вона залицялася у нашу першу зустріч.
Сакура дуже миле ім'я. Мені подобається.
Коли я був маленьким, я часто ламав свої іграшки, бо був надто сильним. Завжди хотів іграшки, які витримують удари.
Мене звати Учиха Саске. Є безліч речей, яких я ненавиджу, і дуже мало, яких я люблю.
Цю листівку мені подарували на прощання. Чіхіро? Чіхіро. Це ж моє ім'я.
А зараз час і терпіння вже закінчились. Кріста, тобі варто обрати: Ерен чи те стерво, яке я зараз уб'ю.
На коліна, людиська! Перед вами Пауер!
Померти у захваті від сну! Воістину благословення!